Побудуйте графік функції y дорівнює два ікс квадрат мінус три ікс мінус два по модулю. Спочатку ми будемо будувати графік квадратичної функції без модуля. Ну, наприклад, побудували графік квадратичної функції, графіком є парабола вітками вгору. Що ж робить модуль? Модуль відображає графік функції під віссю О х симетрично вісі О х. Тобто графіком функції буде верхня частина графіка і відображена. Значить, ми будуємо спочатку графік функції два ікс квадрат мінус три ікс мінус два за алгоритмом побудови квадратичної функції. Будемо будувати графік функції два ікс квадрат мінус три ікс мінус два. А дорівнює два, більше нуля, вітки параболи спрямовані вгору. Знайдемо координату вершини. Для цього х вершини підставляємо функцію два ікс квадрат мінус три ікс мінус два замість х. Підставляємо два помножити три четвертих в квадраті дев'ять шістнадцятих, мінус три на три четвертих, мінус два. Спрощуємо дев'ять восьмих, мінус дев'ять четвертих, мінус два перших. Зводимо до спільного знаменника вісім, другий дріб домножаємо на два, третій на вісім. Маємо мінус двадцять п'ять восьмих і виділяємо цілу частину, мінус три цілих одна восьма. Маємо вершину з координатами три четвертих, мінус три цілих одна восьма. Знайдемо точку перетину з О Y. Для цього покладемо, що х дорівнює нулю і підставимо функцію замість х нуль. два на нуль нуль, мінус три на нуль нуль і мінус два. Маємо мінус два. Точку нуль, мінус два. Наносимо нулі функції на числову вісь, координату вершини і точку перетину з Y. І будуємо графік квадратичної функції. Наводимо точки два і наносимо мінус одну другу. Далі наносимо координату вершини три четвертих і по y мінус три цілих одна восьма. Поставили координату вершини. Точку перетину з О Y нуль мінус два. Плавно з'єднуємо точки. Таким чином ми побудували графік функції y дорівнює два ікс квадрат мінус три ікс мінус два. Залишилось побудувати модуль даної функції. Модуль відображає нижню частину графіка функції, тобто під віссю О х, симетрично вісі О х. Вершину відображаємо в точку три четвертих три цілих одна восьма. Графіком функції буде частина графіка над віссю О х і відображена. Нижню частину зробимо пунктиром. Графіком функції є лінія, наведена синім кольором. І підпишемо графік функції y дорівнює два ікс квадрат мінус три ікс мінус два по модулю. Графік побудували.